Врятовані від холодної зими мешканці будинку 7 А на вулиці Петлюри знову із теплом у домівках. Ще у жовтні там трапився прикрий інцидент. Хтось обрізав у підвалі всі труби теплопостачання та гарячої води. Жителі підозрюють, очільника УСББ, зверталися в різні інстанції, однак провину наразі так і не довели. Домовитися з ним не можуть, кажуть той і далі формально керує будинком, але повертати комунікації на місце не поспішає. Тож з виготовленням документації ремонтними роботами людям допомогла Станіславська теплоенергетична компанія. Якщо б не так, то ми були б все напевно і досі ходили без тепла, без нічого, тому що документації він не має ніякої. Щоб хіло якась друга організація б могла це зробити, це треба малювати е, малюнків. А малювати, то, знаєте, самі, яка це довга історія. Це не так просто зараз на намалювали. Через технічні нюанси після зникнення труб без тепла залишився і сусідній будинок. Тож, аби люди не змерзли взимку, стек відновила внутрішньобудинкову мережу теплопостачання. Коли вони звернулися до нас по допомогу, ми, в свою чергу, виготовили документацію, поставили їх перед фактом, скільки ці роботи будуть коштувати. І незважаючи на те, є у них кошти чи немає, кошти прийняли рішення, керівництво прийняло рішення, щоб надати допомогу людям і виконати ті роботи. Вони нам оплатили гроші в сумі вартості будівельних матеріалів, які ми затратили на дану роботу. Роботи ми виконали безкоштовно. Наразі проблемою для мешканців залишається відсутність гарячої води, адже разом з трубами зник і бойлер. Втім, у СТЕК кажуть: якщо люди придбають новий, то допоможуть встановити і його.